Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд дуже достойних бездротових навушників з кодеком L D A C та активним шумозаглушенням до п'ятдесяти доларів. Зустрічайте SoundPEATS Capsule три Pro, зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали приємний матовий футляр, складання та матеріали якісні. На передній частині футляру знаходиться лед індикатор, позаду красивий позолочений шарнір з написом SoundPEATS, знизу порт Type-C для зарядки футляру та кнопка. До речі, сподобалося, що порт Type-C зробили більш захищеним з такою окантовкою. Відкриваємо футляр і бачимо красиві навушники в стилі ножки із красивою позолотою. Самі навушники приємні і сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідає дванадцятиміліметровий динамічний драйвер, кодеки L D A C, A C та S B C, версія Bluetooth п'ять три. Та звучать навушники чудово, запас гучності мається, відчувається гарний об'єм звучання, бас дуже приємний та збалансований. Тобто у підсумку звучать навушники чудово, звук збалансований, датчиків тут, на жаль, немає. Активне шумозаглушення тут до сорока трьох децибел і відпрацьовує воно на відмінно, так само як і прозорий режим працює добре. Додаток для навушників називається SoundPEATS, і тут ви можете спостерігати за відсотком заряду навушників, але не футляру, регулювати гучність навушників, еквалайзер з дев'яти встановленими пресетами, а також є кастомний еквалайзер для власного налаштування під себе, перемикати режими активного шумозаглушення, ігровий режим та вимкнути сенсорне керування, а також, звичайно, оновити прошивку навушників. До речі, дві прошивки вже оновив. Мікрофонна система складається по три мікрофони в кожному із навушників, та мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, хорошої якості. Ось приклади.
І так, це тест запису мікрофонів Т В С навушників SoundPEATS Capsule три Pro в домашніх тихих спокійних умовах, і за відгуками співрозмовників мікрофони тут гарної якості. А ось так вас буде приблизно чути вже в шумних місцях, на вулиці, наприклад. От зараз шум машин, вітру і ось такий мікрофон в SoundPEATS Capsule три Pro.
Сенсорне керування. Один тап по правому навушнику гучність більше, один тап по лівому навушнику гучність менше. Два тапа старт, пауза, прийняти та завершити виклик. Затискання правого навушника наступний трек та відхилити виклик. Затискання лівого навушника перемикання режимів A N C. Тапнути три рази по правому навушнику визвати асистента. Тапнути три рази по лівому навушнику ігровий режим. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять три, і вони працюють стабільно, без обривів та з'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного. З'єднуються вони швидко між собою. Захист від вологи ай пі ікс чотири, мультипоінта немає. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, з затримкою сімдесят мілісекунд, і затримка в іграх непомітна, грати комфортно. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus дев'ять Pro з кодеком L D A C та Bluetooth п'ять два з активним шумозаглушенням. сто відсотків гучності мені показали приблизно три з половиною години музики, п'ятдесят відсотків гучності мені також показали приблизно ті самі три з половиною години відтворення музики в моєму випадку. Без активного шумозаглушення. сто відсотків гучності мені показали вже приблизно чотири години музики, п'ятдесят відсотків гучності мені також показали приблизно чотири години відтворення музики в моєму випадку. Так, звісно, автономність тут слабенька, але повторюся, це з високоякісним кодеком L D A C. На A C та S B C обіцяють до восьми годин прослуховування музики. Повністю заряджений футляр дає ще п'ять з половиною зарядок навушникам. Заряджаються навушники від футляру швидко, приблизно за тридцять хвилин, і футляр від розетки заряджається за півтори години. Підсумок. SoundPEATS Capsule три Pro до п'ятдесяти доларів – це дуже чудові навушники за свою ціну. По-перше, тут якісний звук за рахунок кодека L D A C, по-друге, тут якісна технологія активного шумозаглушення до сорока трьох децибел, плюс хороший прозорий режим, якісні мікрофони, ігровий режим, але автономність, можливо, слабенька, три-чотири години. Але варто зауважити, це на кодеку L D A C, на A C, звичайно, буде під вісім годин, як заявляє сам виробник. У будь-якому випадку ці навушники точно рекомендую. Посилання, де купити SoundPEATS Capsule три Pro, залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!